Так, написала одна жіночка, що я манала, у кукурузі лазить по огірках. І дивіться, ось такі самі, той самий сорт огірків. І ми ось тут нема малини кусочка. І ми тут посадили їх, підв'язували все ж як положено. І що ж ви думаєте, така зараза гіркучі страшна, їх їсти не можна. А сорт той самий. Все так само росте, є огірочки. Але ж із-за того, що воно на сонці, хоча ж це гібрид, а там мені писали, що сійте гібридні, вони не гіркі. Ну, виходить, все до сроки. Тоже гібрид, один той самий сорт, і це той, що без тінька, той гіркий. А ось такий сюрприз бачили в липні. Нарешті не одурили, продали те, що продавали. А от у кукурузі тут завжди тінь. І огірочки тут не гіркі. Хоча зараз колючі такі, що аж больно їх одривати. Що воно за сорт такий цікавий. Так що робіть висновки.